Парламент збирається одразу після рішення Радбезу створити Національну гвардію, задля чого оголосити часткову мобілізацію. Це станеться після затвердження Радою. В Нацгвардію закличуть не юнаків. Колишній міністр оборони знає, кого варто.
Я прибічник того, щоб вона комплектувалася за рахунок офіцерів запасу. Їх достатньо в державі, наш резерв бойовий. Офіцери запасу віком до 45 років.
У рішенні РНБО також йдеться про потребу звернутися парламентом до держав-гарантів безпеки України.
Ми нічого ні у кого не просимо. Ми просимо тільки одне. На нашу країну здійснена військова агресія. Ті, хто гарантували, що цієї агресії не буде, з одного боку повинні відвести війська, а з іншого боку повинні захистити незалежну суверенну державу. Це вимога країни.
Таке звернення цього ж дня підтримує Верховна Рада.
Верховна Рада України звертається до Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучених Штатів Америки як країн-учасниць Меморандуму про гарантії безпеки.
Україна є позаблоковою державою, але ніхто її не лишав права на союзників.
Ще одна постанова. Рада вважає майбутній кримський референдум незаконним і закликає кримчан не брати в ньому участі. А Кримська Верховна Рада тим часом оголошує про незалежність регіону з наміром приєднатися до Росії.
Никакие документы, принимаемые так званой Верховной Радой Автономной Республики, сейчас не имеют никакого юридического значения, потому что они сейчас вне закона.
Мы это проходили уже 20 лет назад. Команда та же. Они постарели на 20 лет, ума не добавилось. Это все было при Мешкове. Те же Цековы, Радивиловы. Ну, Аксенов был помоложе немножко и был бригадиром криминальным. Сейчас он решил стать криминальным генералом. Он армию себе создает.
От кого и куда независимость? Вас кто? На вас нападают, вас убивают, вас что? Это вы сегодня, извините, журналистов обстреливаете, кидаете политических уже там людей в подвалы.
Ну, звичайно, це нелегітимне рішення, яке не може бути визнано. І мені дуже прикро, що наші колеги з Партії регіонів голосують за такі рішення.
Зважаючи на таке, парламент Криму збираються розпустити. Механізм через Конституційний суд.
Їм дана одна доба для того, щоб вони могли скасувати всі свої незаконні рішення. Розпуск парламенту Криму може відбутись тільки після висновку Конституційного суду. Відповідні документи щодо незаконної антиконституційної діяльності парламенту Криму надані Конституційний суд, і вони почали провадження цієї справи. Щоб на цьому тижні Верховна Рада України могла б визначитись щодо незаконної діяльності.
Есть все основания распустить парламент Крыма. И не надо никаких обращений. Это все равно, что к двери обращаться.
Необходимо это сделать, это давно надо было сделать, мы об этом говорили.
Це не передбачено Конституцією України і Криму. Але Конституційний суд може розглядати такі питання.
А персон, оголошених сепаратистами, ще притягнуть за кримінал, запевняє віцепрем'єр, який курує силовий блок. Щоправда, як їх затримуватимуть на малоконтрольованій території, поки загадка.
Вони знаходяться на території Криму під охороною місцевих сепаратистів. Я не буду розголошувати, що роблять сьогодні спеціальні органи і оперативні підрозділи, але ці люди будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
На питання, чому українські вояки не проявляють в Криму активних дій, міністр оборони має відповідь.
В суспільстві наростає занепокоєність та виникає цілком доречне питання, чому Збройні сили України не проявляють активних дій. Де-юре відкритої агресії немає. Керівництво Російської Федерації не визнає причасність своїх військ до подій в Криму. По-друге, не оголошено правовий режим воєнного стану, без якого застосування Збройних сил є незаконним і тягне за собою кримінальну відповідальність як тих, хто віддає наказ на застосування військ, так і тих, хто його виконує. Будь-які активні дії Збройних сил України щодо стабілізації ситуації в Криму будуть представлені світовому суспільству як застосування сили проти свого власного населення.
Конфлікт продовжить вирішувати на рівні дипломатичному.
Співвідношення Збройних сил України до Збройних сил Росії, наприклад, в авіації, складає 1 до 98. Ми робимо все для того, щоб врегулювати конфлікт мирно.
Подальші дії і підготовка повинні бути зосереджені в одному – це ресурси, гроші, гроші і ще раз гроші.
Ольга Сніцарчук, Юрій Усік і Ян Доброносов. 5 канал.